Шановні колеги, перед тим нам необхідно затвердити порядок денний 16-ї позачергової сесії районної ради. На порядок денний виноситься одне питання про припинення повноважень голови Кам'янець-Подільської районної ради Беца Бориса Борисовича та звільнення його із займаної посади. Шановні колеги, у кого є пропозиція? Інші? Хто бажає виступити? Немає.
Позиція за основу і в цілому.
Шановні колеги, прошу проголосувати порядок денний за основу. За 26. Рішення прийнято. У кого є доповнення, пропозиції до порядку денного? Шановні колеги, ставлю на голосування питання порядку денного в цілому. Прошу проголосувати. За 26. Дякую. Шановні колеги, для доповіді по даному питанню є 20 хвилин відповідно регламенту. Хто бажає виступити? З інформацією я вам скажу, що до Зачитаю чому. Голові Кам'янець-Подільської районної ради Бецу Борису Борисовичу. Пропозиція про скликання сесії районної ради. У відповідності до статті 19 Закону України про статус депутатів місцевих рад, статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, просимо терміново скликати позачергову сесію Кам'янець-Подільської районної ради, на яку винести проект рішення про припинення повноважень голови Кам'янець-Подільської районної ради Беца Бориса Борисовича та звільнити його з займаної посади. Підпис 21 депутата. 9.06.2017 року. Ось така інформація. Шановні колеги, якщо нікого немає ніяких запитань і пропозицій щодо виступів, прошу лічильну комісію підготуватися, а у засіданні робимо годину перерву для того, щоб ми могли підготувати всі документи. Перерва. Дякую. Колеги, зараз ми будемо переходити до самого голосування. Я звертаюся до вас насамперед. Хотів би сказати і подякувати тим, хто не спокусився на посади, хто не спокусився на тиск, хто не спокусився на обіцянки. Прошу керівників фракцій, а також депутатів голосувати чесно і правдиво. І щоб ви не відчитувалися перед керівництвом, як проголосували, навіть це буде дійсно таємне голосування, залишаємо мобільні телефони на столах і голосуємо по совісті. Дякую. Переходимо до голосування.
Но почему аборигены съели Кука? За что, неясно, молчит наука. Мне представляется совсем простая штука. Хотели кушать и съели Кука.
За 22 голоса, проти 7 голосів. Таким чином, за результатами таємного голосування з питання припинення повноважень голови Кам'янець-Подільської районної ради Беца Бориса Борисовича та звільнення його із займаної посади встановлено припинити повноваження голови Кам'янець-Подільської районної ради Беца Бориса Борисовича та звільнити його із займаної посади. Всі члени комісії проголосували за такий протокол.
Шановні колеги, є пропозиція затвердити даний протокол лічильної комісії. Прошу голосувати. Можемо голосувати. Будь ласка, голосуємо.
За 29. Рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому пленарне засідання 16-ї позачергової сесії районної ради. Звернення є.